Як історично склалося так, що саме традиційною медицина вважається це хірургія і фармацевтика. Все. І основного розвитку саме вона і набуває. Є такі стани, де людина знаходиться в тяжкій інтоксикації. І ми не будемо відкидувати застосування медичних препаратів в тому числі. Але таких випадків дуже і дуже мало. З початку дев'яностих років, коли завезли джинси і жвачку, завезли ще в тайних вагонах, що? Препарати, все правильно, да. І от саме з цього початку, коли завезли препарати, перші апарати М Р Т, вони все, пазли, так сказати, зложились і всіх почали лікувати отаким от шляхом. Ви приходите, вас оглядають сумним видом лица. Дальше. Вас направляють на діагностику. Вас знаходять, точно знайдуть якусь патологію. Цю патологію починають лікувати. Обов'язково приймати, поки печень не розповзеться на всю брюшну полость. Далі, якщо це все не допоможе, а воно що? Правильно. Куди вас відправляють? На операцію. І після операції, коли вам що? Не допоможе. Куди вас далі відправлять? На діагностику, ребята. Дальше ж треба шукати. А далі куди? Тра-та-та, тра-та-та.
Прокатись на нашей карусели.
Ага. Ага. Грижа диска, яка даве куди? Оце кажуть, що це корішок. Тобі вершки, а мені корішки.
Теперь меня не обманешь. Подавай мне корешки, а себе бери вершки.
Якщо є оніміння, значить це неврологічна клініка. Це що ми робимо? Пальці на себе, ногу піднімаємо. О, ніхто не бере до уваги стан м'язів нижніх кінцівок. А тут о, потягнуло все, це корішок ущемився в спині. Зараз будемо його що робити?
Спасите! Воздуха! Воздуха!
Освобождать. Да. То, що він там здавився. Але якщо сюди ми з вами, люди необразовані, які до традиційної медицини ніякого відношення не мають, додамо зв'язки, просто зв'язки сюди додамо. Все. Оця вся грижова теорія, на жаль, на жаль, припиняє своє існування. Чому? Тому що ніхто не бере до уваги зв'язочний апарат. І всім досить легко і просто маніпулювати отакими от картинками.
Ще є й макети, на якому із етапів формування, ну, за останні сорок років, не зрозуміло, дегенеративну хворобу диска, перед цим було остеохондроз, перед цим радикуліт, зараз це називається саме дегенеративна хвороба диска. Раніше називалась грижою диска, власне грижою, яка мала, розписали свої стадії, пролапс, пролабірування, протрузія, недогрижа, власна грижа, екструзія і секвестрація. Отакі вона етапи мала. Їх описали достовірно. І людям, які отак от, киваючи головами, отак сидять, да, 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 воно розповіли, навчили. І зараз дуже широко застосовується, особливо з розвитком. Так же, як я маю можливість через тіктоки, соцмережі доносити своє бачення до вас, так же і вони мають таку ж саму можливість, навіть ікс сто більші можливості від мене доносить інформацію, іскажаючи її. Це моя думка. <laughs> Я знаю, що є, от у кожного з нас є свій досвід, правда? Досвід роботи, досвід життя. От як би ви там не ділилися своїм досвідом життя, ну, люди, може, хтось вам, хто вам повірить? Самі близькі люди для вас, да? Вони повірять і не будуть нічого там такого доводити там, чи ще щось. Ви не будете з піною рта доказувати, що у вас оце, оце було в житті чи не було. Я можу сказати так, що в процесі нашої роботи по ефективності на тисячах людей саме біль, який йде від м'язової тканини, є основним болем, який іспитує. Відчуває людина, да, на протязі життя. Це м'язовий біль, скелетно-м'язовий біль. А неврологічні симптоми болю, вони бувають, вони дійсно бувають. Коли вас намотало на станок, коли є механічне пошкодження кісткових структур, зв'язочних структур, коли, не дай Бог, людина потрапляє в Д Т П, в тяжке, ну, в основному це нещасні випадки, травми. Це основа основ. Все. Те, що людина просто похабно себе веде по життю, встала-встала, сожрала, сожрала що-небудь, лягла, лягла, обісралась, обісралась, все. Ну, от так от людина. Ці зацікавленості у людини ноль. От люди, людям нічого не цікаво. Встать, поїсти, лягти, все. Ну, рано чи пізно і до таких людей в голову щось приходить. Приходить осознання того, а коли ж це, ну, а що це за життя таке у мене?
До чого я веду взагалі? Веду до того, що фільтруйте, будь ласка, сказану інформацію. Не приймайте її, і навіть те, що я зараз вам кажу, як основу основ. Завжди скептично все пропускайте. І тоді ви зрозумієте, ну, ваші внутрішні відчуття приведуть вас саме до оцих от основ.